Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас цікаві пропозиції на каналі. Що нового, що можемо привезти, доставити в Україну, повністю все під ключ. Сьогодні зробимо огляд свіженьких пропозицій, що є в наявності, загальний огляд автомайданчика. І починаємо. Свіжа пропозиція Кіа Ніро 17.07.2020 року. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Срібний металік, 2020 чистий рік, рестайлова на максимальній комплектації Executive Line. Автомобіль обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобільчик весь в оригіналі, весь в рідному окрасі. Задні стопи ледовські, 2020 рік, набагато цікавіші стопи вже йдуть Full LED. Далі. Легкосплавні диски, безключовий доступ, підігріви, обдуви сидінь, ледовське світло. Переднє також досить якісно, гарно освітлює дорогу в нічний час. Срібний металік буває досить рідко, завжди на такий колір великий попит. Автомобілями займаюся більше 15 років, і 15 років назад так само срібний металік, це переважно були вантажні буси на той час, також були топ номер 1 по замовленнях. Так, перейдемо до серединки автомобіля. Автомобіль має безключовий доступ, має датчики сліпих зон. Далі, <clears throat> 2020 рік має таку амбієнт підсвіточку з лівої сторони, з правої сторони, JBL музику, пам'ять сидінь, електросидіння. Так само має підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Всі функції, які лише бувають. Два ключка, безключовий доступ. Так, переходимо. 2020 рік має більш цікавішу мультимедіа, така більш сучасніша планшет. Камера заднього огляду, проекція руху, передні парктроніки, задні парктроніки, все є в даному автомобілі.
І саме основне, чесний перевірений пробіг 90 тисяч 79 кілометрів. На повному заряді батареї автомобіль проїжджає 450 до 500 кілометрів. Це залежить від користування кондиціонером, користування пелюстками рекуперації під кермом і від швидкості, від стилю їзди. По салончику автомобіль в гарному стані, шкіряні сидіння, все відповідає пробігу. Пластики задніх сідушок також в хорошому стані. Є така ще підстаканник, підлокітник, кому як, хто як називає. Підігрів задніх сидінь також є. Далі. Багажне відділення. Багажне відділення в хорошому стані. Є кабель швидкісної зарядки, є кабель для домашньої розеточки 220, аптечка. В даному автомобілі ще є зйомний фаркопчик. Компресор, смола, все є наявне в автомобілі. Супер автомобіль, супер пропозиція дня. Срібний металік, 2020 рік. Технічно автомобіль справний, підшипники не гудуть, кондиціонер працює, повністю по автомобілі все працює. І сок батареї, життя батареї в даному автомобілі 100%. Так, є в наявності ще два темно-синіх Кіа Ніро, графітове, Peugeot 208, 50 кВт батарейка, комплектація Allure. Мають завтра дати завдаток за даний автомобіль, але на сьогодні автомобіль ще є в наявності. Далі є Nissan Leaf 62 кВт, комплектація Tekna Bose. Ледовське світло, шкіряний салончик, чесний перевірений пробіг 94 тисячі 470 кілометрів. Пробіг підтверджений НАПом. Так, це в нас Tekna Bose, другий автомобіль Nissan Leaf, це в нас сірий графіт, ледовське світло, ближнє, дальнє, 51 тисяча кілометрів. 2020 рік виїхав автомобіль з автосалону.
Є також Mustang електричний, є Mercedes електричний, є досить комфортні автомобілі Volkswagen ID3 електричні, Opel Ampera біленька продана, чорненька також сьогодні вранці продана, Kia Soul білий перламутр, максимальна комплектація також є в наявності. І також є Hyundai Kona. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Йдемо на другу частину автомайданчику, зробимо такий швидкий огляд, що нового, що можна купити з вантажних автомобілів. Зараз ми перейдемо. Так, другий телефон в мене. Переходимо. Є. Зараз ми підготували, будемо робити окремий детальний огляд такого автомобіля, як Renault Zoe для нашого клієнта. Є такі вантажні фургони, як
Unfortunately, I need more information to give.
Volkswagen Caddy. Є вантажні фургони Ford Transit Custom. Є такі будки з гідробортами, без гідробортів, вантажні автомобілі, Peugeot, партнери. Повний асортимент ви зможете побачити на сайті автомайданчика, пробіги, ціни на всі автомобілі. Приїхали також такі дизельні автомобілі 2021 року, Peugeot 308, досить стильні, сучасні автомобілі на механічних коробках передач. Економні, самий новий дизайн від Peugeot. І так, є багато Mercedes спринтерів, є крафтера, є також дизельні автомобілі, такі як Volkswagen Passat, Шкода Octavia, механічна коробка передач Шкода Octavia 2-літрова. Також є гібридні автомобілі. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаєте мені на Viber, прораховую розмитнення з доставкою, повністю все під ключ. Більше ніж 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Також є вантажні фургони в Тернополі в наявності, такі як Renault Trafic, Mercedes Sprinter. Є такі автомобілі і в наявності. З електричних автомобілів кожного тижня автовоз 8 автомобілів відправляємо для наших клієнтів під замовлення. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.